Треба раніше полетіти, щоб дізнатися все. Віруси сплять, на щастя. Так, треба летіти, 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 летіти. Все. Я прилетіла. Треба тепер розпитати його про віруси. Кетне, просинайся, просинайся.
Так. Бу.
А? Ви що? Ви що собі дозволяєте? Чому так? Чому так?
Тому що ти не повинна тут бути. Я всіх незваних гостей лякаю. Так що ти хотіла?
Я хотіла розпитати про цей вірус.
А, про нього багато хто питав.
Серйозно?
Так, все через те, що до нас звідкись потрапила бомба з радіацією. Вона заразила не всіх. Тобі пощастило, що на тебе ця радіація не потрапила.
Так.
І хто, до речі, тобі розповів про віруси?
Бездомний дракон. Він хотів мене вберегти.
А що ти хотіла?
Я хотіла політати над нашим містом.
Добре. Але я піду з тобою і теж буду літати.
Але ви ж не вмієте.
Зараз покажу.